Привіт, друзі! Сьогодні я буду тестувати папір. Я нещодавно була в магазині для художників і купила декілька видів паперу. Я, чесно кажучи, була дуже здивована цінами. Два види з них це українського виробника і два види закордонного. На всіх цих видах я намалюю пейзаж і також потестую їх в якості палітри. Тому ви побачите цей папір в різних амплуа. Розкажу про враження від використання дорогого паперу. Спойлер: враження хороше. Я була приємно здивована одним українським виробником. Цікаве враження було від використання цього паперу. Я з вами поділюсь результатами мого експерименту в кінці цього відео. Ви, будь ласка, поставте зразу подобайки, напишіть в коментарях, який папір ви використовуєте, і приємного перегляду.
Отже, для тесту я взяла папір фірм Rosa, Рутенія, Fabriano і Winsor Newton. Або Winsor Newton. Напишіть в коментарях, як правильно вимовляється. Спочатку я намалювала швидкий малюнок під пейзаж на кожному виді. Отже, спочатку я тестувала Росу. Це самий дешевий папір з усіх цих варіантів. Наступна по ціні Рутенія. Fabriano – дешевий варіант зарубіжного виробника. Ну а самий дорогий папір тут представляє бренд Winsor Newton. Виправте мою вимову в коментарях. Але відмічу, що в магазині був папір і дорожчий. Українські представники були більш тоненькі, а іноземні щільніше, але вміст катону в іноземців сильно відрізнявся. Fabriano 20%, а Winsor Newton писали, що 100%. Про вміст катону чи бавовни у українських представників я інформації не знайшла. Отже, фарба на папері Rosa в мене швидко сохла і тьмяніла. Я вже малювала на цьому папері раніше. Якщо не перекривати роботу безліччю шарів з фарби, то в цілому можна малювати. Хоча якісно змити фарбу, якщо у вас щось не вийшло, буде проблематично. Зразу скажу, що камера відмінності в якості бачить гірше, ніж очі, тому прийдеться вірити мені на слово або тестувати самостійно. Рутенія, хоча по щільності така ж тоненька, як Rosa, але фарба на неї лягала набагато приємніше. Колір менш тьмянів при висиханні. Текстура паперу виглядає більш рихлою, ніж Rosa, але малювати на цьому папері мені сподобалось. Вимити шматок паперу, якщо перетемнили, теж не буде проблемою. Fabriano – хороший щільний папір, малювати на ньому приємно і він, напевно, витримає багато кількість змивань. Він дорожче, ніж Рутенія, але для початківців, які часто виправляють помилки, раджу купляти саме його. Все ж таки ціна в нього набагато дешевша, ніж у Winsor Newton.
На Fabriano фарба не сильно тьмяніє при висиханні, і думаю, якщо ви ще не стали профі в акварелі, можна сміливо використовувати цей папір. Але якщо ви збираєтесь вразити знайомих або потенційних покупців ціною своєї роботи, можна купити папір категорії люкс. 100% катону, дійсно фарба на нього лягає смачно, майже не тьмяніє, красиво розтікається і навіть другий, третій шар зверху не зменшує свіжості роботи. Але змивати на цьому папері фарбу мені було складно, тож без певного досвіду навряд чи доцільно витрачати такі гроші на цей папір. Що стосується паперових палітр, всі ці варіанти витримали малювання швидкого етюду. Але пізніше я використовувала рутенію в якості палітри, і на ній згодом утворилися катишки, які потім я збирала з роботи. Далі я вирішила замішати однакову фарбу і покрити всі ці види паперу однаковим кольором для чистоти експерименту. Камера не показала особливої різниці, але в роботі рідко потрібні лише такі прості заливки, тому дивитися треба на перекриття кольором і змивання. Тож, врешті-решт, які я можу зробити висновки? На всіх цих варіантах можна малювати. Якщо хочете більш яскравий і свіжий колір, не раджу використовувати росу як папір. Якщо ви давно малюєте, але не хочете приплачувати, можна купляти рутенію. А якщо хочете покайфувати від результату, купуйте Winsor Newton. Єдине, що можна додати з мого досвіду, коли використовуєш дорогі матеріали, боїшся їх зіпсувати. І це відчувається в несміливому живописі. Тому, якщо будете боятися зіпсувати папір, краще беріть більш дешевий і малюйте в задоволення. На цьому все. Напишіть в коментарях, що ще протестувати, і до зустрічі!